Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі переключателі Т П один два. Ось так виглядають. Чорного кольору, є ще коричневого, ось такого типу. Також різниці практично нема ніякої. Ну, в самих переключателях бачимо, вони є різні, різних років і такий метал, як срібло. Ось тут саме ярче видно. Так що, якщо є поломані, непридатні, не спішіть їх викидати, в них доволі велика кількість срібла. Є також із більш ціннішими металами попадають, але це потрібно, щоб десь використовувались на підприємствах великих. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.